Одержував звитягу над OnlyFans Team із рахунком 4-2. Сітніков атакує Сталь. П'ятка на Кема. Гудз. Гудз викотив момент. Остафійчук і Нагорний на вістрі. Нагорний віддає. Остафійчук забиває. Шоста хвилина. Нагорний, Остафійчук. Цей дует у складі номінальних господарів фаворита створює перший. Нагорний. Остафійчук далі пропускає Нагорний, ривок встигає Нагорний. З лівої удар низом. М'яч пропустив колектив фаворит. Прострільна передача в центр. Нагорний. До м'яча не діставався. Антонюк мав намір вже розігнати контрвипад. Тримає за футбол спортивного клубу фаворит у цій зустрічі, а також виписує жовту Нагорному. Антонюк. Удар від Антонюка. Центром. М'яч у Гулька Сергій. Точно, Олександр Стрибков. Стрибков залишається Стрибков. Стрибков. Реаліз. Старт 17-ї хвилини. Фаворит подвоїть свою перевагу. Володінь Бондар. Він грав, але зараз обрізка від Євгена Богатирьова. Нагорний. Чи скористається фаворит? Святослав Савчук. Назад. Павло Нагорний. Низом Нагорний. На Бондаря. Дмитро праворуч. Бричка. Бричка. Ще одна передача на Рудніцького. Непогано обігрується. Непогано обігрується. Момент. Гол. 2-1. Старт. Гол відіграє. Четверта хвилина. Другого тайму. 2-1.
Низом. Повертається до номінальних гостей. Желіба повертає. Желіба, Желіба момент. Котельников. Ривок повз Желібу. Голкіпер Бондар. Нагорний відібрав. Нагорний тут же, тут же, тут же. О, забиває Павло Нагорний, друзі. Із володіння свого кіпера. Сітніков. Зараз віддасть Ігор. Ігор продовжує м'яча тягнути. Сітнікові втрата. 2-1 у жовто-чорних. Остафійчук. Гол знову. Дубль оформив Андрій Остафійчук на 12-й хвилині по перерві. 4-1. Кутовий. Желіба відгукнувся, пробив кеп, влучив м'яч у дальню стійку. Підхоплює Антонюк, він розганяє, він виходить на стража. Гулька забиває. Другий гол Сталі. Олександр Антонюк. Жовто покаже реф Стребкову. Хвилин другого тайму у фаворита 4 фоли. Гуд зі штрафного низом прострілює. Намагання було завершити від Рудніцького. Зараз треба відзахищатися вже. Нагорний з лівої б'є Бондар. Котельников набирає. Котельников. Удар! Ходить м'яча у гру Сергій Гулько. Втрата. Вийшов кіпер Сітніков. Він зараз знаходить Гудза. Гудз в один дотик, простріл тут уже до. Володимир Гуц, кіпер. Виходить, влучає м'яч у нього. Був ще один відскок м'яча вже за межі поля від капітана Сталі. Вкинув Гулько.